В цьому відео інформація про криптовалютну біржу Gate точка io. Ті, хто вже зайшов, у нас тут багато коментарів, Сергій багато писав. Дякую за вашу активність, Сергій. Хотілося б побачити нові коментарі, що у вас, як тут справи з отриманням безкоштовних токенів на цій біржі. А в цьому відео початкова безкоштовна пропозиція від Gate точка io, нової теми DARKTIMES та оголошення правил безкоштовного розподілу цих криптовалют. Тобто, якщо ви ще не заходили в цю біржу, то ви можете корисно для себе почати тут, зайти з реєстрацією, пройти реєстрацію, звичайну верифікацію, показати просто кей вай сі, занести будь-який актив від десяти доларів, що завгодно, гривну, ю ес ді ті, біткоїна на десять баксів всього заводите, і ви тут вже зможете розпочати отримувати можливість на безкоштовні токени. Ну, ця біржа, щоб ви розуміли, займає сьоме місце серед найкращих. топ десять це дуже добре. Ви можете почитати переваги цієї біржі, сторінка під описом до відео. Можете почитати переваги початкової безкоштовної пропозиції цієї, про що це відео, перейти за цим посиланням. Зараз ми його ще переглянемо. І користуватись оцією темою, що ми тут вже з вами багато раз розглядали, стартап від Gate точка io. Тут є своє відео, багато інформації і передринкова торгівля. Для інвестора це дуже класна тема. Токена ще нема, він ще не, на ринку не торгується, а ми вже можемо їм тор-, торгувати, купувати, продавати. Практичний досвід. Отже, початкова безкоштовна пропозиція. Можете перейти на джерело і вийти на оцю сторінку. Тут українською все написано. Тобто ви заходите як додому, українська мовна версія, все дуже добре, все зрозуміло, що потрібно зробити для цього безкоштовного проєкту на стартапі. Те, що я казав, зайти в свій обліковий запис, зробити перевірку кей вай сі, тримати с-, будь-який спотовий актив не менше десяти доларів і натиснути безкоштовно отримати цей токен. Далі тут є декілька умов для участі в цьому. Ну, це як airdrop. Тут ви повинні розуміти, що від того ж, який у вас рівень тут, ну, початківців, який може бути рівень. Ну, а ті, хто в віп рівні, ті вже будуть отримувати більше, звісно, тут.
цих всіх розподіл цього, цих токенів Times – це токен екосистеми для довгоочікуваної гри Brave Royale, натхненної скандинавським стилем. Це зараз ми подивимось на неї. Тобто тут е, вся інформація потрібна є. Як будуть розподілені ці зароблені токени, що на майкінг, на є їх веб-сайт. Коли ви пройшли верифікацію, завели десять доларів. Це, до речі, дуже просто. Тут купуйте криптовалюту, варіантів дуже багато. Просто простою дебетовою картою з вашого приват або мона завели на п'ятсот гривень, купили що, будь-що. І, ну, це буде ваша криптовалюта, та того самого біткоїну купіть. І натискаєте і отримуєте це безкоштовно можливість заробити на цьому новому проєкті. І вивчаєте цю біржу. Тут багато чого цікавого. Ну, от ця, ця гра. Їх сайт, бачите ще, він ще не запущений. Він ще при старті ще. Тобто ще не, не працює. Але подивіться, як вже серйозно вже тут все в них в іксах вони представлені, в них вже є. Про цю гру дивіться, яке цікаве відео. Ну, шикарно. Отже, тим, хто хоче і пограти в цю, в цей фентезі, і хто хоче зайти в нову біржу, цікава можливість. Гадаю, інформації на сьогодні вам вистачає, і ви зможете зайти на сайт, почитати про цю криптобіржу Gate точка io. Я вже декілька відео про цю біржу писав. У кого є бажання, приєднуйтесь, реєстрація за кнопкою, ну або за цим посиланням. І це відео я публікую не по графіку, бо тут, дивіться, до залишилось там двадцять годин. І в телеграм-каналі Gate точка io News пишеться про це ж саме, що цей airdrop роздає своїх монет на сорок тисяч доларів. Може, і вам щось з цього перепаде. На цьому я завершую відео про початкову безкоштовну пропозицію від DarkTimes. Гадаю, це відео було вам корисним. Якщо це так, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться, напишіть коментар, хто вже користується цією біржею. А більш цікаві будуть коментарі, що ви, подивившись це відео, зайшли на цю біржу і скористались цією можливістю. А хто буде дивитись його пізніше, нічого страшного, ви тут цих стартапів дуже багато, і ви можете, і ви можете подивитись минулі відео. Тут стартап, є стартап майнінг, завдання, багато чого можна заробити на виконанні завдань. Оцей Times також є в загальному списку. Отже, чекаю на ваші коментарі і лайки. З вами був Віктор. До зустрічі!